Всім привіт! Хетафе Жирона, друзі. Зробимо прогноз на іспанську Ла Лігу. Матч відбудеться завтра о 19:30 на стадіоні Колозеум Альфонсо Перес, домашня арена Хетафе. Дуже важкий матч очікує для Жирону. Ось, ну давайте це взагалі по порядку. Давайте по порядку, взагалі давайте подивимось шанси. Жирону вважають невеличким фаворитом, 42% віддають перевагу каталонцям, 27% на нічию і 31% на Хетафе. Хетафе йде на 12 позиції в іспанській Ла Лізі, Жирона йде на другій позиції, якщо відверто дивитися різниця забитих та пропущених, результати, таблицю. Все вказує на тому, що Жирона величезний фаворит. І справді Хетафе не може виграти вже 4 гри підряд, тобто команда в такому кризовому стані. Середньо дивіться, як рік та новий та вони розпочали. Ну, якщо так, знаєте, розпочали то з поразкою від Валікану, але в кубку то пройшли Еспаньол, але вилетіли від Севільї, програли Осасуні. Виграли Гранаду, програли Мадриду, я це, до речі, матч коментував, там, в принципі, Хетафе непогано зіграв, але вже в другому таймі нічия з Бетісом, перемога над Сельтою, нічия з Хетафе, ой, з Вільяреалом, перепрошую, на виїзді. Ось, програла 0-4 Барселоні і останній матч, а ні, не останній матч, перепрошую, 3-3. Лас Пальмасом і Ромі Яремчука Хетафе 0-1 програла. Валенсії. А ось Угадуров забив переможний м'яч. В принципі, команда така, знаєте, на виїзді вона грає гірше. Тут в домашніх матчах, в принципі, грає Хетафе непогано. Така домашня команда, лідер цієї команди Мейсон Грінвуд, ну, один із лідерів, звичайно, Борха Майораль, напевно, головний лідер, ну і Мейсон Грінвуд, в принципі, також. А Жирона провалила, на мою думку, лютий, провалила в тому плані, що програли вони і Мадриду, і Більбао, але таким командам, в принципі, програти на виїзді, в принципі, це не гріх, <laughs> якщо так можна сказати. В принципі, з Сосьєдадом мені сподобалося, як грала Жирона. В принципі, тільки, напевно, з Реалом провалили матч, а так, і з Більбао, і з Сосьєдадом грали непогано. Виграли Валікано 3-0, але потім програли Мальорці 0-1, але все-таки в останньому матчі в домашньому виграли Осасуну, доволі таку неприємну Осасуну, справді, яка, в принципі, йде, до речі, вище за Хетафе. 2-0 Жирона впоралася з Осасуною. Ось, і таким чином Жирона на другій позиції залишилася лише в одне очко перевага над каталонською Барселони.
Восьмої, любі-любі друзі. Давайте подумаємо взагалі, як команди останні матчі проводять між собою, і абсолютно паритета. За останні 5 матчів зафіксовано дві перемоги Хетафе, одна нічия та дві перемоги Жирони. Наприклад, якщо брати з 2018 року, тут нічия 1-1, 19 2-0 Хетафе перемагає, 22 перемагає Жирона. Хетафе перемагає у минулій кампанії 3-2, а у цьому сезоні на початку Жирона громить Хетафе 3-0. Так бачите, Жирона на полі своєму Хетафе обігравала, але Хетафе обіграв Жирону конкретно на своєму полі. Тобто можна сказати, що в Хетафе хороша статистика проти Жирони саме на власному полі. Жодної поразки. А, була поразка в 16-му році. Ну все, це єдина поразка, яка була. В 16-му році у Сегунді, і ще в Сегунді. Жодного з цих футболістів ще не залишилось нікого. Із того року ось. А, Хуапне залишився. Хуапне, друзі. Ось, друзі, Хуапне єдина людина, яка залишилася, напевно, з того <laughs> матчу, який проходив 7 років назад. Ось, Хетафе справді в не найкращих кондиціях, але Хетафе, як говориться, Хетафе все-таки грає вдома. Вдома Хетафе грає доволі непогано, я хочу сказати. Рідні трибуни допомагають Хетафе. Ось, Жирона, в принципі, і так весь сезон грає на хорошому достатньо рівні. Питання по Віті Циганкова. Вітя, друзі, скажу сразу, не зіграє. Але за збірну України він буде в заявці. Але цей матч завтрашній Вітя пропустить. З Артемом Довбіком порядок. Артем буде. Ось, ну, вроде і все. Угу. Хетафе всі здоровенькі. В Жирона ось тільки Вітя не буде, а так, в принципі, всі готові завтра битися за очки. В принципі, Хетафе претендує на Єврокубки, в принципі, чому б і ні, тому що 7 балів до сьомого Бетіса, і, в принципі, а чому б і ні? Ось. Хоча Бетіс дві поразки поспіль має. Хетафе забив 36 м'ячів, ну, вроде не так то і погано. Наприклад, більше за Осасуну забили, більше за Лас-Пальмас, більше за Валенсію, більше за навіть той таки Бетіс. Але пропустили дуже багато Хетафе. Аж 42. Жирона, наприклад, пропустила менше, 33. І забила Жирона 50 9 м'ячів. Одна з найкращих атак в лізі. Прямо зараз. Найкраще вже в Мадрида. До речі, ну там лише на один гол, але факт є фактом. Жирона багато забила за цей сезон. Ось останні 5 матчів, 3 поразки, 2 перемоги. Хетафе одна перемога, 2 поразки та 2 нічиї. Ось, якось так. А знаєте, друзі, я в принципі думаю, що завтра буде обмін м'ячами. Тобто перший мій прогноз по даному поєдинку — це обидві команди заб'ють. А другий мій прогноз, віддам перевагу все-таки другій команді. Думаю, друзі, що Жирона як мінімум цей матч не має програвати. Все-таки команда вмотивована, хоче зберегти другу позицію, потрапити до Champions League, до Ліги Чемпіонів. Тому обидві команди заб'ють, та друга команда не програє. Це ідеальний прогноз по даному матчу. Тобто обидві команди заб'ють. Каталонська Жирона не програє, як мінімум. Рахунок 1-1 або перемога Жирони в один м'яч, 2-1. Я вважаю цілком імовірний розвиток подій даного поєдинку. Тож обидві команди заб'ють, Жирона не програє. Ось таке відео в мене вийшло, ось такий прогноз у мене вийшов, друзі. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, пишіть в коментарях. Будемо завершувати. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.